Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 203 160 особин за добу 730 і поранено 609 480 песиголовців за добу 2190, танків 3783 одиниці за добу 2, бойових броньованих машин 7398 одиниць за добу 16, артилерійських систем 3258 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 564 одиниці, засобів протиповітряної оборони 327 одиниць за добу 2, літаків 308 одиниць, гелікоптерів 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2822 одиниці за добу 21, крилатих ракет 1011 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6115 одиниць за добу 12, спеціальної техніки 425 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!